З початком війни перший місяць я взагалі не могла нічого малювати, і не було ні настрою, ні натхнення, нічого. А потім щось потрошку почало заряджатися. Я дуже оптимістична людина. І я не можу бути у депресії чи якомусь у кулі поганого настрою. І як росток. В мене все почалося з драмтеатру. Я працювала у драмтеатрі. І це був біль, який я хотіла виплеснути. Війна – це взагалі це щось жахливе і несамовите. Але я можу використати, наприклад, чистий синій колір неба як надію на щось, чи якісь там елементи. На своїй презентації я буду розказувати про кожну картинку і відкривати трошку, що я туди заховала.
Буде неформальна зустріч, да, вип'ємо кави, чаю, смаколики поїмо. Альона розкаже про своє життя, як вона переживає цю війну, тому що дійсно в Маріуполі було важко, залишила все там і з таким рюкзачком невеличким виїхала сюди і тут вже далі творить свої картини.